Козаки рятують Європу. Звучить як легенда, але це історичний факт. У 1683 році, коли турки стояли під стінами Відня, Європа трималась на волосині. І саме тоді на допомогу прийшли вони, українські козаки. Без своєї держави, без наказу зверху, але з власною гідністю і шаблею. Їх було понад 1000. Вони атакували обози турків, зривали постачання, били з флангів. І саме завдяки цим діям турецька армія втратила ініціативу. Відень вистояв, а разом з ним і вся Центральна Європа. Вперше в дипломатичних листах, у картах, у звітах з'явилось слово «Україна». Бо Європа побачила: є народ, який бореться не за імператора, а за свою честь, за свою землю, за себе. Історія не завжди пам'ятає гучно, але вона залишає сліди. І один із них – шабля козака, що рубала в темному лісі під Віднем. Це була перша поява України в європейській свідомості, не як колонії, не як окраїни, а як сили.